В Україні вже створено інститут військового омбудсмана за ініціативи президента України Володимира Зеленського, і це надзвичайно важливий крок для захисту наших військових саме у правовому полі. І от щоб цей інститут ефективно запрацював, потрібно внести зміни до Кримінального кодексу України, до Кодексу України про адміністративні правопорушення для того, щоб всі дії військового омбудсмана мали силу. Необхідно запровадити відповідальність кримінальну за втручання в діяльність військового омбудсмена, щоб не було жодного тиску, щоб все було справедливо, і також повинна бути діяльність і відповідальність якраз за невиконання певних завдань від військового омбудсмена, тому що військовий омбудсмен – це людина, це правозахисник, можливо так сказати, сьогодні наших військовослужбовців. І всі дії повинні бути незалежні та справедливі. Ці зміни необхідні для того, щоб інститут запрацював ефективно, щоб військовий омбудсмен міг розглядати звернення, виписувати певні штрафи, протоколи про адміністративні правопорушення, звертатися в суд, представляти саме права наших військовослужбовців. Адже дуже важливо, щоб сьогодні держава захистила наших військових у правовому полі, так як сьогодні наші військові захищають нашу державу на фронті.